Привіт, малята! Ніхто й ніколи не знає, що чекає нас у завтрашньому дні. Ніхто з нас не відає, на які вчинки здатні ми у критичній ситуації. Критична ситуація – це така ситуація, коли обставини бувають непередбаченими, небезпечними, і нам доводиться швидко приймати рішення, котре порятує нас або того, хто поруч. Отож, жив собі слоник Бімба. Веселий кумедний слоник з крислатими великими вушками, так як і належить слоненяткові. Улюбленою забавкою Бімби було вчепитися хобітком за гілку великого дерева і гойдатися на ній. Туди-сюди, туди-сюди. Слоненя ще не ходило до школи, бо було маленьким. Тож часу на розваги, дослідження довколишнього середовища у нього було чимало. Так-так, він все хотів знати, заглядав своїм хобітком під кожну квіточку. Він був великим і трошки незграбним, але дуже веселим і товариським. Приятелював Бімба з усіма, хто поруч, з маленьким жирафенятком, з усіма мавпенятами, що мешкали поруч, і з бегемотиком, у котрого завжди буркотів животик. Так-так, друзі бавилися, танцювали разом, і їхнє дитинство було безтурботним і щасливим. А ще слоненя кожного ранку приймало душ, і не як-небудь, а з власного хобітка. Так, набираючи в річці водички, слоник відходив і поливав себе з хобітка, як з душу. Це було неймовірно кумедне і заворожуюче явище. Після кожного вмивання слоненя прогулювалося вздовж річки і співало свою веселу пісеньку, котру вже знали навіть його друзі.
Вабадабадам, вабадабадам, світить сонце ясно, вабадабаду, вабадабаду, це життя прекрасне, вабадабаду, вабадабаду.
Незабаром усі друзі почали підспівувати цю веселу пісеньку, бо настрій вона і справді підіймала, ще як. Та одного ранку, прогулюючись вздовж річки, слоник почув.
Рятуйте, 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 я там.
А, це кричало знайоме мавпенятко. А, що робити? Слоник підбіг до берега і побачив, як мавпенятко простягає одну руку вгору і постійно то пірнає, то виринає, то пірнає, то виринає. Не розрахувало сил мавпенятко. Дуже вже кортіло йому знати, а що там на другім березі річки?
Перепливло, а назад годі, сил немає, і почало тонути. Кричить з усіх сил, але сили час по часу покидали мавпенятко. І тут Бімба не розгубився. Він зрозумів, що потрібно рятувати друга. Простягнув свій довгий хобіток, і мавпеня тут же вчепилося за нього, як за рятівну соломинку. Ух! Бум! Мавпеня хлюпнулося на землю, а слоник полегшено зітхнув. Фух. Так маленький слоник Бімба своєю кмітливістю і хоробрістю врятував життя мавпеняті. І хоч був він ще зовсім маленьким, але вчинив правильно, зорієнтувався у критичній ситуації. Тепер і слоник, і мавпенятко разом гойдалися на дереві, слоник, вчепившись хобітком, мавпеня чіплялося хвостом, висіли, гойдалися і співали.
Вабадабаду, вабадабаду, світить сонце ясно, вабадабаду, вабадабаду, це життя прекрасне.
Життя і справді прекрасне. А коли маєш друзів, з якими можеш розділити радість спілкування, все стає ще набагато кольоровішим, яскравішим, веселішим. Будьте кмітливі, будьте розумні, будьте сміливі. Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.